Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео робимо наш традиційний прогноз-розклад на щодень для України. На період сьогодні з вами будемо робити прогнозування з 23 до 29 вересня. По суті, вже останній тиждень вересня, тому подивимося, як він завершиться. Також нагадую, що в коментарях під відео цим я прикріплю посилання на прогноз по регіонах та гарячих точках України на період вересня 2024 року, бо зараз я його роблю вже не щотижня, а раз в місяць. Як навіть показала практика, в якійсь мірі це ефективніше. Також наголошую всім, кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, ставте вподобайку і приєднуйтесь до моїх офіційних сторінок. Всюди я підписаний однаково Екстрасенс Роман Шептицький, а також до чат-групи в телеграм-каналі, також Екстрасенс Роман Шептицький. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Спочатку маємо подивитись загальну характеристику тижня. Таро Ошо. Ну, судячи по цій карті, такий тиждень може бути емоційно і психологічно напружений. Колесо фортуни, але перевернуте. Тут карта перемін, двійка пентаклів. І таке якесь як загравання. От знаєте, слово загравання. Кого з ким. І карта скупості. Ну, такий тиждень, знаєте, по енергії, я би сказав, все одно не є простим, не є легким. Мабуть, прості легкі тижні будуть після остаточної перемоги України. Ось. А поки ворог на нашій землі, не втомлююсь цю фразу повторювати і наголошувати, спокійних тижнів, мабуть, не буде. З однієї сторони, я ще раз кажу, карта якогось як загравання. От коли, наприклад, по відношенню до України теж можуть щось таке невигідне пропонувати, щось невигідне розказувати, щось до чогось невигідного спонукати. От, знаєте, ніби змальовуючи якусь кращу перспективу, насправді невигідне. З іншої сторони, оця карта якраз четвірка пентаклів, карта скупості, вона ще мені, ну, конкретно якби про загарбання. Тому, на жаль, але просування ворогом території України, напрямки Донецької, Луганської області передусім, також, на жаль, але можливі. Ну, от я коли робив по гарячих точках прогноз, там, ну, не були ще втішні прогнози. З іншої сторони, колесо фортуни теж закликає бути уважним, обережним, тому що є певний от момент фатумності, при тому нехорошої фатумності. І ворог все рівно буде намагатися ще робити всякі пакості, щоб живитися людським страхом, людською такою, знаєте, негативом, налаштуванням.
І так далі. Багато хто не розуміє все-таки, чого я вчу, що ворогу треба посилати побільше енергії світла, тому що тільки енергію світла можна зло подолати і знищити. І кажуть, а як то, як вони роблять так багато біди, як то їх не вклясти? Ну, хто робить такий вибір, кляніть і далі, але своїми прокльонами ви робите гірше собі і краще ворогу, бо ви ворога тим підживлюєте. Ворог цього і хоче, зробивши якусь пакость, щоб їм відправляли ненависть, агресію і так далі. Вони цього прагнуть. А я вчу вас не полюбити ворога, а відправляти їм концентровану енергію світла. І саме ця енергія світла ворога може здолати і знищити. Хочете знищити ворога, робіть це правильно. Понеділок. Карта мрії. Тут теж карта партнерства із картою ностальгії. Повернення до минулого. Що мріялось, бажалось, не могло реалізуватись. Тут карта якби прояснення. Ну це в плані домовленостей. Передусім, це про якісь важливі домовленості, які раніше не могли бути реалізовані, а зараз поступово ця реалізація буде відбуватися. Знаєте, як доб'ються якогось компромісу, чи навіть хочеться сказати слово консенсусу, вирішення якогось важливого питання. І це передусім на рівні світовому, що може дати для України переміни. І от така, бачите, тут карта емоційної, все рівно є певної напруги, якоїсь такої печалі, розчарування, тому що це початок вирішення цього питання, але ще не результат. В плані енергетичному ця карта, наприклад, мені не подобається, і особливо теж нічний період з знаками оклику загрозливий з неділі на понеділок. Вівторок. Тут карта боротьби з картою можливостей. Нові можливості для боротьби з ворогом. Трійка жезлів. Знов, як мали би бути саме за кордону для України хороші новини. Пов'язано щось з енергоструктурою України, з фінансовою підтримкою і також з об'єднаннями. Тут теж карта якби хороших новин з-за кордону, ще якісь важливі візити. Але день по енергії гострий. Якщо, наприклад, тут загрози спочатку показують нас з понеділка, з неділі на понеділок, перепрошую, ніч, то потім вже йде якраз ніч вівторка і вівторок весь день суто для України, загрози йдуть підвищені. По масованих атаках, по загрозах Жертв, терактів, обстрілів, карта гостра. Щиро бажаю, хай негатив нейтралізовується. Кожен день над цим працюємо в молитвах, енергопрактиках, але в будь-якому випадку наголошую, попереджаю, що день по енергії гострий. Тобто тут маємо десь за кордоном плюс, але по самій Україні не плюс. Середа. Королева Пентаклів. Також про успіх, про допомогу, про перемовини, про допомогу саме від жінки, від жіночого начала. Тут теж карта жінки, Верховна імператриця. Дуже важливо саме в середу це от інтуїтивні підказки. Сімірка кубків, спадання ще якихось ширм, зняття масок, зміни якісь владні, провладні, когось може бути звільняти в тому числі. Да. І теж карта Сімірка Пентаклів. Така мені вона про якесь, знаєте, або кровопролиття, або жертвоприношення. Тобто карта невдачі, де будуються якісь плани, можуть вони зазнати невдачі, наші плани. Але з іншої сторони, це такий, знаєте, як хитрий маневр. Тобто тут вроді як зазнали невдачі, це озвучено буде. А от те, що має робитись в таємному плані, якісь хитрі маневри, все рівно вони будуть зроблені. І все рівно в результаті ворог зазнає теж чергового сильного удару неочікуваного. Четвер. Рицар жезлів, карта руху, ініціативи, доріг. Тут аркан диявола. Диявол – це недобре. Тим більше з картою раптовості. Неочікувані теж можуть бути удари, неочікувані якісь пакості, неочікувані якісь реалізація ворожих планів. І знов четвер. Подивіться, вже який тиждень поспіль саме от енергія четверга йде з картою недоброї, попереджувальної. І теж сімірка жезлів перевернута. От четвер особливо сильною має бути оборона, особливо ефективно треба, щоб всі атаки відбились, особливо ефективно треба знешкодити і попередити плани ворога, що карта недобра. Тому в четвер теж вас всіх по-особливому закликаю бути дуже уважними та обережними. Вівторок та четвер зараз найгостріші дні по енергії. І теж четвер про якісь ще різні політичні розбірки всередині країни. І зміна якихось таких прямо може бути от на підході, зміна дуже важливих персон, керуючих зараз. Згодом дізнаємось, про що це. П'ятниця. До речі, карти знову подають загрозами для дітей цього тижня. Карта порівняння.
Повішений. Ну, теж день, я не скажу, що мені по енергії йде добрий. І теж карта мечів, королева мечів ще й перевернута. Активізація ворога, загроза жертв. Емоційно день напружений, важкий. Одним словом, бачу, що під кінець вересня захочуть вони ще нам підпсувати і нерви, і настрій, і завдати ще якихось ударів і жертв. Ми і так вже бачимо, що вже отам не минулий навіть тиждень, а ще позаминулий тиждень. Загроз було багато. Вроді як, ну, я не кажу, були там недобрі ситуації, але не масовано по всій Україні. Минулий тиждень теж якось так, ще не масовано по всій Україні. І тут карта знов попереджувальна. Вони таке враження, знаєте, як відкладають. Вони не очікували оцих, знову ж таки, ударів, які відбулися там, оцей Торопець, і зараз ще інші будуть удари по їхніх складах, там і в Маріуполю, і так далі. І за це вони зараз знову піднімуть тему ядерних загроз, погроз і вкотре масованих атак для України. Щось чекають, що їм має прийти. Вже якась частина з того, що прийшло, розбита. Те, що планувалось, от, що воно має летіти по Україні, дай Бог, щоб ще й та решта частина була розбита. Але є ще якась нова поставка для них зброї, чи якраз таких чи там далекобійних ракет. Ну, одним словом, поставка зброї, яка потім полетить в сторону України. Тому дай Бог, щоб це все було успішно розбито і таким чином вдасться тих негативних сценаріїв нейтралізувати. Ну, бачимо самі, є моменти, коли це вдається нашим хоробрим воїнам. Субота. Король жезлів. Карта важкий груз. Місяць. Страхи. І знову аркан смерті, ще з картою такого ворожого спостереження, всякі оці знов наводчики, всякі ті колаборанти кляті, всякі ті зрадники. Субота теж по енергії не є добра. І вкотре йде карта загроза для перших таких важливих персон України. В тому числі для президента. Це вже неодноразово. Що в серпні воно падала загроза, що в вересні, воно щось як викручується. Або ще, кажу, ще для когось таких важливих персон, там командуючих і так далі. І взагалі для України день теж субота мені не подобається. Вівторок, четвер, субота. Поки що такі карти прям, ну недобрі. І аркан ще й смерть. Під загрозами атак можуть бути об'єкти не лише інфраструктурні чи військові, але і мирних жителів, житлові доми, школи, лікарні, учбові якісь заклади. Ну, так, як от було останні ці рази. Тобто для тих гадів, для тої чорноти, нечисті, святого немає нічого. Неділя, паж жезлів, Називається чистим минуле, відпускаємо минуле. Карта сили боротьби. Шестірка жезлів, карта тріумфу, слави, успіху, перемоги. Ну, неділя вроді якось так ще більш-менш. Хоча, наприклад, теж та карта сили боротьби і карта тої чистки таке, але, по крайній мірі, перехід вже йде ближче, от вже там останні дні вересня. І перехід йде, як знаєте, перехоплення ініціативи. От колесо фортуни, як там було перевернуте, тут по енергії воно йде як пряма зміна циклу, перехоплення ініціативи вже більше з нашої сторони. І що я ще хотів сказати, також по енергії відчувається, що йдуть переговори про звільнення полонених. Дуже хочеться, щоб ще якийсь один обмін був до кінця вересня, бо трійка ще по енергії є. От, чи відбудеться це чи ні, я, на жаль, вам не можу цього 100% гарантувати, але про це перемовини ведуться. Вже і так було два обміни поспіль. Дай Бог, щоб їх було чим побільше. Ну, але поки ситуація така, але обміни взагалі як такі продовжуватись будуть. Це я говорю не лише в своїх прогнозах, але й в інтерв'ю, яких даю. Ось така ситуація. Тому, любі мої, останній тиждень вересня, по суті, останній тиждень, як бачимо, попереджувальний. Багато днів є з такими нехорошими попереджувальними гострими картами. Тому закликаю всіх побільше молимось для нейтралізації цих гірших сценаріїв майбутнього. Продовжуємо наш рух до перемоги. Всім бажаю, як завжди, світла побільше, миру внутрішнього, зовнішнього. І допомагаємо нашим ЗСУ, хто чим може, хто як вміє, хто як знає, бо це зараз теж надзвичайно важливо. До нових зустрічей. Бережіть себе.